У нас є прекрасні трактори.
Щоб все робилося в полі, і щоб робилося класно, і щоб не крали, а взагалі, щоб і свої гроші принесли, то взагалі б ідеально було.
Ніхто не крав.
Тому це, ну, досить, так скажемо, досить так розумна робота. Розумне поводження з ресурсами.
І на такому заході агробізнес може отримати багато відповідей на ті питання, які його турбують, і отримати фактично безкоштовно, тому що цінність цих питань в рази більша, ніж вартість квитка.
Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про те, що точно заслуговує вашої уваги. А саме про те, як точне землеробство може допомогти збільшити грошовий прибуток в господарстві, яку техніку клас обрати для обробки ґрунту під озимину, що важливо врахувати при використанні глибокорозпушування та як забезпечити ефективну юридичну підтримку в себе на агропідприємстві. Про це та багато іншого розкажуть експерти компанії «Френд», «Клас», «Фармет», надійний правовий партнер, які були спікерами на агроконференції ЛАН. ЛАН – лабораторія агронації – це захоплива аграрна подія, яка об'єднує фермерів, експертів і лідерів агробізнесу. Давайте разом поринемо в цей цікавий день агроконференції ЛАН.
GROWEX допомагає годувати світ.
Як точне землеробство може допомогти збільшити грошовий прибуток на фермі і, можливо, є приклади, коли це вже відбулося?
Відповідь коротка: легко може, якщо в цьому розібратися. Яким самим шляхом краще будь-що рахувати в житті, якщо ти маєш його в цифровому вимірі. От точне землеробство – це про цифровий вимір ваших спочатку проблем, а тоді пошук ефективних рішень. В цілому фермери, які впроваджують точне землеробство, вони заробляють однозначно на 50-80 доларів на гектар і більше. Да.
Так, скільки коштує впровадження точного землеробства з урахуванням всіх витрат? Як довго зазвичай треба чекати, поки побачимо збільшення доходу після змін на господарстві?
По-перше, щоб побачити збільшення доходу, його потрібно рахувати, це 100%, але є складність, що більшість аграріїв рахують таким методом. Посіяв, зібрав, і різниця – це те, що заробив. На жаль, так. Да? Більшість вже змінює цю історію. Великі компанії, компанії інноваційні, які впроваджують елементи інновацій, вони рахують цю P&L, доходи, витрати, рух коштів дивляться, баланс і тому подібне. Тому Тут історія доволі цікава, що якщо дивимося з точки зору інвестицій, їх треба розбивати на роки. Бо інвестиція, як аграрії наші люблять, сьогодні інвестував, а завтра отримав прибуток, тут схема не працює. Інвестиція в середньому на гектар, якщо класичне підприємство беремо там тисячу, 2000 гектарів, це інвестиції в повний спектр точного землеробства і всі цифрові сервіси і рішення, десь орієнтовно 150-200 доларів на гектар. Це якщо говорити про такий стандартизований пакет. І тепер ми розбиваємо, ну, там, як мінімум, на цикл життя вашого підприємства, і ви отримаєте, давайте рахувати на 10 років, це всього кожен рік там, від 15 до 20 доларів, виділяйте в статті витрат на точне землеробство і розробити стратегію і кроки, як до нього рухатися. Як на мене, це небагато. Якщо схеми захисту зараз варіюються там 50, є і такі, що і 80 доларів витрат на гектар, а ви тільки аналізуйте, як ви можете зробити його ефективнішим. І ефективнішим, і не перевитрачати кошти допомагає точне землеробство. Бо елементи його, наприклад, відключення секцій на оприскувачах, сівалках, вони заощаджують. Тобто ви не просто не перевитрачаєте. Але це економічний ефект. Економічний ефект. Є різні економічні ефекти від впровадження точного землеробства.
Які можливі переваги точного землеробства для ферми в порівнянні з традиційними методами обробітку ґрунту? Чи може це допомогти збільшити прибутки?
Гарне запитання. Бо точне землеробство тут скрізь економіка.
Ну да.
Давайте про якісь базові речі. Да? Якщо ми впроваджуємо точне землеробство, ми зменшуємо витрати, пов'язані там з товароматеріальними цінностями, а також впливаємо, є ще соціальний ефект, да? Там впливаємо на природу, це зменшення викидів, впливаємо на історію, пов'язану з ефективністю його засвоювання. Тому економічний ефект, давайте просто порахуємо там карбонові кредити. $30 компенсації можна отримати за рахунок карбонових кредитів. Оце, щоб всім було зрозуміло. Якщо ви впроваджуєте точне землеробство, ви легко отримуєте карбонові кредити. От як мінімум вам можуть компенсувати витрати на точне землеробство карбонові кредити. Але вам потрібно що? Дорожня карта, стратегія, як ви зміните класичну історію в інноваційні методи вирощування.
Дякую. І останнє питання. Чи є можливість експериментувати з точним землеробством на невеликій частині господарства перед тим, як переходити до впровадження на всій площі? Як можна переконатися, що це буде вигіднішим? І вигідним взагалі?
Відповідаю, звісно, є. Є сенс.
Угу.
Але ваше життя рівноцінно буде розмежоване на роботу до Точного землеробства, що ви як робили до цього, якось там господарювали. І після, як вам по-іншому потрібно буде управляти вашим же бізнесом. І ви часто будете розчаровуватися, що все так криво получається і виходить. Бо ви просто це все будете бачити на свої очі. Помилки ваших інженерів, помилки агрономів. І їх не варто звільняти. Їх варто навчати виправляти ці помилки і на наступний рік бути більш ефективнішим, щоб вони були залучені до процесу руху вашого бізнесу. Ви як власник, там, бо ми там адресуємо більше для власника, у вас ці запитання, вони адресовані до власника бізнесу. Ви як власник повинні класно розробити стратегію, ваш агроном прийти і сказати, от у нас стратегія по вирощуванню культур така, по захисту така, і давайте ми його зробимо класно і ефективно. А це далі про мотивацію, щоб вас агроном, не дай Бог, щось не крав, а приносив бізнес. Він приносив і робив те, що ви витрачаєте кошти на ефективність, щоб воно класно працювало. І ви повинні йому платити за це гроші. Якщо агроном класно спрацював по схемі захисту, правильно, вона економічно обґрунтована, дайте йому там компенсацію за гектар. І все, змотивуйте, дайте йому оклад, бонусну якусь частину, і все, дайте цю вишеньку, хай він біжить. Чим більше ви заробите, тим більше вони зароблять. І це принцип рівності, це принцип партнерства. Залучіть ваших співробітників до розвитку вашого ж бізнесу. Тому що вам зазвичай найбільше треба. Найбільше треба, щоб всі агрономи їхали в поле, щоб всі трактора їхали в поле, щоб все робилося в полі, і щоб робилося класно, і щоб не крали.
Ніхто не крав.
А взагалі, щоб і свої гроші принесли, то взагалі б ідеально було. Да? Так сказати, спасибо, що ми у вас робимо класно. Але ні, вони теж живі люди, вони теж хочуть жити, розвиватися і хочуть заробляти. І це нормально. Тільки питання ваше, чи ви цю схему легалізуєте і не зробите корупційною, чи ви просто будете думати, що а хай так воно працює, як є.
Да, якісь методи.
Як є, вже не буде працювати. І так, як вчора, вже не буде. Думайте, що буде сьогодні і завтра. Плануйте, розвивайте ваші підприємства, формуйте цифрові стратегії, формуйте взагалі стратегію вашого бізнесу, тому що якщо у вас її немає, то скоро вам трендець. Все. Крапка.
Печально. <laughs> Це погано.
Ще раз розкажіть про комбайн, який ви сьогодні привезли на ЛАН. Для чого він, чим класний, кому підходить і чим він вирізняється?
Тож дуже прекрасно, що ми потрапили на такий хороший захід, організований Гровексом. І, в принципі, ми є активним учасником даного заходу. І для того, щоб представити в рамках цієї конференції, представити зернозбиральний комбайн, ми привезли Тріон 730. Да. Це наша новітня, скажімо, машина, яка своїм функціоналом, своєю технологією підійде практично для будь-якого аграрія, тому що той набір опцій, той набір варіацій, які можна в нього включити, да, або ж навпаки спростити його комплектацію, дозволяє аграрію максимально адаптувати його до того спектру культур, який він у себе вирощує. Тобто, якщо, наприклад, людина займається, скажімо, умовно монокультурою, то можна скомплектувати машину і він буде робити одну культуру прекрасно. Але якщо у вас варіація культур буде спостерігатися на полі, тобто ви починаєте там з ранніх зернових і закінчуєте пізніми культурами, тим самим соняшником, кукурудзою, то відповідно під кожну із цих культур можна набрати той чи інший арсенал необхідних опцій і функціоналу. Цим, по суті, і вирізняється Тріон, тому що його основний мотив, да, і основне його кредо – це створений для тебе. Тобто людина, фермер, створює його конкретно під свої потреби, під своє господарство, під свій спектр культур.
Угу, дякую. Підкажіть, яку модель техніки клас порекомендуєте для обробки ґрунту під озимину?
Справа в тому, що ми як виробник самохідної техніки, то у нас є прекрасні трактори. От, відповідно, все те знаряддя, да, яке обробляє ґрунт, має тягнутися прекрасним доладнім трактором. І от якраз такий доладній трактор може бути, це, наприклад, Аксіон 950, 940, скажімо так, в залежності від того, який спектр потужності потрібно, наскільки великими є агрегати, тому що у нас є і аксіони, і аріони дещо менші.
Угу.
Скажімо так, ми закриваємо спектр потужності від 100 кінських сил і до уже 650 кінських сил можемо закрити спокійно.
Нічого собі. Круто. Які основні фактори потрібно враховувати при виборі комбайна, який буде ефективним як для збирання кукурудзи, так і для соняшнику, так і для зернових колосових?
Основні фактори, на які треба звертати, якщо ми будемо говорити з чисто такої прагматичної інженерної думки, тобто ми зараз не говоримо про високі технології, мається на увазі там навігація, точне землеробство, ми говоримо про такі досить приземлені механічні речі. Це система обмолоту, перше, що буде впливати, адже її потрібно адаптувати під обмолот, якісний обмолот тієї чи іншої культури. Потім має бути відповідно підібрана система сепарації, оскільки, скажімо так, є декілька видів цієї сепарації, є клавішна, є роторна. На даній машині 730 це гібридна машина, тут сепарація роторна. Відповідно, вона дає можливість отримати більшу продуктивність, тобто вона дозволяє комбайну дихати більше, тобто пропускати через себе більше маси і, відповідно, мати інтенсивний інструмент впливу. Та, якщо, наприклад, ми збираємо в сухих досить умовах і відчуваємо, що система очистки перевантажується, то ми можемо активно впливати на площу сепарації під ротором. І, звичайно, останнє, але не менш важливо, це система очистки, да? Адже, по суті, вона відповідає за той рівень потенційних втрат, які ми можемо отримати за комбайном, коли збираємо нашу масу. Так от, вона має бути настільки ефективною, щоб робити мінімум тих втрат і простою в налаштуванні. І, до речі, остання річ, на яку також варто звертати увагу, це подрібнення маси, незернової маси, незернової частини врожаю. І у нас для цього є відмінний подрібнювач, да, який інтегрований комбайн, відповідно, там 72 ножі, відмінна якість подрібнення і при цьому прекрасний розподіл на 9 метрів ширини захвату.
Що таке глибокорозпушування ґрунту і чому це корисно для врожайності? Наведіть приклади, коли цей метод був особливо ефективним.
Ну, дивіться, глибоке розпушування – це є основний вид обробітку ґрунту, так? А є дві цілі основного обробітку ґрунту. Так? Перша ціль – це збереження і накопичення вологи, так? І друге – це боротьба з рослинними рештками, заробка. Так? Але перший набагато робота по накопиченню вологи набагато важливіший, ніж той, так? Тому що розкладання рослинних решток навпряму залежить від наявності вологи в ґрунті.
Дякую.
Тому глибокорозпушування – це, на мою думку, це дуже гарний, дуже ефективний засіб, дуже ефективна метода, яка дозволяє зберігати головне те, що потрібно нам всім, рослинам в тому числі, зберігати і накопичувати вологу.
І чи є якісь ризики або обмеження, які потрібно враховувати при використанні глибокого розпушування? Які поради ви можете дати тим, хто розглядає можливість використання цього методу?
Ну, по-перше, це якщо людина там звикла орати, да, це трохи інша картина.
Угу.
І спочатку вона не буде дуже так задоволена тим, що вона бачить на полі, так?
Угу.
Але буде задоволена тим, що вона отримує потім. Це дві різні речі.
Так. Так. І після глибокого розпушування є якісь додаткові дії або методи, які можуть покращити якість ґрунту та забезпечити стійкий врожай?
Угу. Угу. Ну, наприклад, скажімо, глибоке розпушування, ця операція, вона повинна робитися на полі не лише одна.
Угу.
Дуже гарно і дуже добре, коли ми суміщаємо операцію, наприклад, з внесенням добрив, так?
Угу.
Тому що ми кладемо добрива в той шар ґрунту, в якому є волога, і там тоді добрива працюють.
Так, так.
От. І також я кажу, що вона глибоке розпушування. Чому ми кажемо, що воно там цікаве, і чому ми кажемо про 50-60 см глибини? Тому що це є та глибина, куди волога ховається, і вона вже не підвласна спеки. Да?
Угу.
Вона там зберігається, а потім вона починає рух вгору. І ми накопичуємо осінню і зимову вологу таким чином дуже-дуже добре.
Так, так.
І також, якщо в цьому році у нас були зайві, скажімо так, інколи дощі, так, то глибоке розпушення допомагає знизити цей негативний ефект, коли у нас перезволоження йде, то волога уходить глибше, і в нас зовсім інша картина, тобто по розвитку цих хвороб і всього іншого.
Угу. І, ну, які переваги для сільського господарства його використовувати довгостроково?
Ну, по-перше, глибоке розпушування, в залежності від сівозміни, яка є в господарстві, воно десь повертається на це поле десь на третій, на четвертий рік.
Угу.
Так? В залежності від того, ну, там, скажімо так, що ми, наприклад, після соняшника нам рихлити під посів озимої пшениці не потрібно, ми робимо обробку дисками, тому одно поле вже випадає. Так? Після пшениці також нам не завжди потрібно, скажімо, там, рихлити перед ріпаком і так далі. Так? От. Але нам потрібно рихлити під кукурузу і під соняшник. Тому, скажімо, ця операція, вона проходить десь, скажімо, на другий, на третій, на четвертий інколи рік.
Угу. Угу.
Тому це, ну, досить, так скажімо, досить так розумна робота. Розумне поводження з ресурсами.
Яка, на вашу думку, основна цінність подібних заходів для фахівців у галузі агропромисловості?
Велика цінність подібних заходів, тому що агробізнес, чим би він не займався, у нього є завжди багато питань, як то юридичні, як то технологічні, як то питання вирощування певної продукції. І на такому заході агробізнес може отримати багато відповідей на ті питання, які його турбують, і отримати фактично безкоштовно, тому що цінність цих питань в рази більша, ніж вартість квитка. Тому, звичайно, це комунікація, це нові знайомства, це нові якісь партнерські відносини.
Так. Які юридичні послуги можуть бути корисними для аграрних компаній?
Взагалі, будь-якому бізнесу не варто нехтувати юридичними послугами, але для того, щоб зрозуміти, які конкретно послуги потрібно тому чи іншому бізнесу, треба провести певний чекап підприємства, зрозуміти, яка кількість працівників працює, яка кількість землі обробляється, яка техніка є, чи є об'єкти підвищеної небезпеки, чи є, наприклад, сушки чи колонки АЗС, які потребують отримання певних дозволів на викиди. Тому в будь-якому разі це дуже індивідуально, але в будь-якому разі консультація юриста, якийсь юрист хоча б на аутсорсі має консультувати агробізнес.
Так, дякую. Які типи сільськогосподарських договорів є найбільш поширеними?
Типи сільськогосподарських договорів, переважно це договір зберігання продукції, це що стосується середини бізнесу, це форвардні контракти. Якщо говорити внутрішню комунікацію якщо говорити про внутрішні договори, які мають бути в агропідприємстві, це, звичайно, угоди про нерозголошення інформації, договори про матеріальну відповідальність, внутрішні якісь додаткові інструкції. Тобто теж все залежить від того, з ким побудована структура.
Які юридичні аспекти варто враховувати при укладанні та виконанні договорів на агропромисловому ринку?
Дуже хороше питання, тому що якщо говорити, коли маленький бізнес укладає договір з великим учасником, наприклад, Кернел, в їхніх договорах є, по-перше, дуже великі суми штрафів за невчасну поставку продукції вирощеної, а ми знаємо, що агробізнес виростити вчасно – це, ну, скажімо, таке <laughs> майже казкова історія, на це треба звертати увагу. Також є штрафи за те, якщо заблокована буде податкова накладна, відповідно, замовник, який замовив у вас продукцію, може не розрахуватися на цю суму, на яку заблокована податкова накладна. Тобто ці умови, особливо все, що написано маленьким шрифтом і прописом, треба обов'язково читати.
Дякую. Які рекомендації ви могли би надати щодо забезпечення ефективної юридичної підтримки для дрібних та середніх агропідприємств?
Я би надала рекомендацію створювати певні кооперації, не юридичні, а в плані комунікаційні. Тобто, якщо ви працюєте в певному регіоні і є запит на юридичну послугу, варто її сформувати в такий оптовий запит, коли є 10 маленьких агропідприємств або хоча б 5. І треба, наприклад, розробити або проаналізувати певні договори, розробити договори з працівниками, провести аудит підприємства, це буде коштувати дешевше. Тобто, і це, відповідно, захистить бізнес краще, і оскільки ми розуміємо, що кожен бізнес не може дозволити собі самостійно наймати фахових юристів, плюс юристи в регіонах все-таки, скажімо, мають не такий широкий досвід роботи, і переважно юристи на місцевості не хочуть конфліктувати з державними органами, що також впливає на якість.
Угу. Дякую, що долучилися до цього заходу разом зі мною. ЛАН – це не просто конференція, це справжня аграрна тусовка, де народжуються ідеї, де обговорюються важливі аграрні питання і де знаходять нових друзів та партнерів. Не пропустіть свій шанс стати частиною цієї класної спільноти. До зустрічі на наступному лані!